О, нормально. От зараз нормально Оксана робить. О, нормально, Оксана. Отак нормально. Ручки вище, ручки, да. Отак. О. Ручки вище. О, нормально. От молодець. О, молодець, Оксана. Так, працюємо, молоді. Що стоїмо там? Пірнанням, чоловіки, пірнання на, під руку на нього, да, зближаємося, не стаємо, отак. Отак, намагаємось підійти за, ру, за руку, ближче. Друга хвилина. Допрацьовуємо. Молодь, працюємо, що там балакаємо? Сильно не бий так. Дай йому зробити правильно. Куди ти поспішаєш? Пробив, потім спокійно пробив друге. Це така двійка, але з паузою повинна бути. п'ятнадцять секунд допрацьовуємо. десять секунд працюємо. п'ять секунд працюємо. Все.